Вітаю вас, друзі! Наше тіло – це чудовий самовідновлювальний механізм, покликаний стежити за всім, що з ним відбувається. Варто вам порізатися, як білі кров'яні кульки моментально спрямовуються до місця порізу боротися з інфекцією, а тромбоцити вже згортають кров і закривають поріз. Все це відбувається автоматично, без жодної вашої участі. Ваш організм точно знає, як йому себе полагодити. Коли ви їсте, ваш організм витягує з їжі поживні речовини і розподіляє їх у вигляді енергії по різних частинах тіла. Усе зайве у вигляді шлаків відкидається, і знову все відбувається автоматично. Вам не потрібно про це думати або керувати цими процесами. Зламавши руку, ви вирушаєте до лікаря, і він вам її лікує. Чи не так? Зовсім ні. Жоден лікар ще не виліковував жодної зламаної руки. Лікар поєднає кістки і накладе пов'язку, щоб вони правильно зросталися, але тільки ваш організм спроможний залікувати перелом. Нагадуйте собі частіше, що організм природним чином лікує і лагодить себе. Втовкмачте собі в голову думки про залізне здоров'я, і тим самим ви приведете його в дію. Щодня проводьте кілька хвилин, купаючись у думках про власне здоров'я та силу. Посилайте ці думки в кров'яну систему, до тканин, клітин. Уявіть, як енергія поширюється по вашому тілу. Вивчіть своє тіло як чарівний лікувальний механізм. Ця вправа – оздоровчий тонік, що додає сили, на який потрібно всього дві хвилини. Ваше ставлення надзвичайно важливе. Перша реакція людини, яка вперше виявила в себе якесь захворювання, це паніка. Розум паралізується страхом, і чим серйозніша хвороба, тим більший страх. Проблема полягає ще й у тому, що ми бачимо свою хворобу як чужий об'єкт або істоту, а не як процес. Воллес Елеброук, колишній хірург, а нині психіатр, красномовно сказав: іменуючи хвороби, лікарі зазвичай використовують іменники, такі як епілепсія, кір, рак, пухлина, звідки випливає, що вони для них предмети.
Якщо взяти один із цих іменників, наприклад, кір, і зробити з нього дієслівний зворот, то вийде «Місіс Джонс, ваш малюк вкривається кірковим висипом» або «Місіс Бейкер, у вас розростаються непотрібні клітини замість пухлина». Це відкриває свідомість лікаря і пацієнта для нової концепції хвороби. Хвороби як процесу, який почався, а потім припиниться. Звичайно, підхід доктора Елеброука до хвороб більш правильний. Доктор Кеннет Пелітер зі школи медицини при Стенфордському університеті підкреслює, що організм не може вловити різницю між справжньою загрозою та її передчуттям. Наші хвилювання і негативні очікування перетворюються на матеріальні хвороби. Організм відчуває, що ми наражаємося на загрозу, навіть якщо вона просто надумана. Іншими словами, у людей, які бояться хвороб, і справді набагато більше шансів захворіти, оскільки організм схильний до впливу самого страху. Цей феномен довгий час спостерігався у сфері зачаття. У бостонському експерименті, наприклад, було виявлено шістдесят відсотків викиднів у жінок, які завагітніли незабаром після втрати дитини внаслідок синдрому в лапках раптової смерті в колисці. Доповідь доводила до відома, що жінки, які втратили дитину, так би мовити, повинні чекати, поки організм більше не відчуватиме наслідків горя. А скільки разів ви чули про бездітні сімейні пари, які протягом багатьох років безуспішно намагалися завести дитину, поки нарешті не всиновлювали кого-небудь? Не минало й місяця, як жінка ставала вагітною. Так відбувалося, тому що її переставало мучити тяжке відчуття відсутності дітей. Сміх і радість можуть лікувати. Не секрет, що люди, пригнічені у стані депресії, набагато швидше підхоплюють хвороби, ніж щасливі та безтурботні. Дослідження показали, що напружені психічні стани, жадібність, тривога, занепокоєння і страх перешкоджають функціонування імунної системи. Останні медичні дослідження в галузі гумору і здоров'я довели, що у людини, яка сміється, з головного мозку виділяються два важливих типи гормонів – енкефаліни та ендорфіни, які сприяють зняттю болю, напруги та депресії.
У професійній літературі та усній творчості часто зустрічаються повідомлення про людей, які вилікувалися або хоча б полегшили свій стан за допомогою сміху і гумору, каже Ширлі Роутліф, терапевт із Гамільтона. Сьогодні навіть прихильники традиційної медицини використовують це відкриття. Кожна людина суто індивідуальна. Доктор Патрісія Норріс із фонду Карла Меннінга, яка вчила пацієнтів застосовувати силу розуму для боротьби з хворобами, розповіла історію дев'ятирічного хлопчика, який вилікував себе від злоякісної пухлини за допомогою методики візуалізації із «Зоряних війн». Гарет перебував в останній стадії хвороби, йому залишалося жити близько шести місяців. У нього була страшна злоякісна пухлина. Лікування опроміненням не принесло жодного результату. Хірургічне втручання було неможливим через місце розташування пухлини. Впавши, хлопчик не міг навіть самостійно встати. Він уявляв свою імунну систему сильною і могутньою. Це була візуалізація з фільму «Зоряні війни». Він бачив свій головний мозок як сонячну систему, а пухлину як злісного негідника-загарбника. Себе він уявляв у ролі капітана загону космічних бійців, які борються з пухлиною і перемагають. Гарет проводив такий двадцятихвилинний сеанс щоночі. Спочатку його стан погіршився, а потім поступово став поліпшуватися. Через п'ять місяців було зроблено томограму мозку. Пухлина зникла. Після того, як дійшли висновку, що лікування радіацією зазнало фіаско, для лікування застосовувався лише метод візуалізації. Кожна людина індивідуальна, як вже було сказано. Техніка, яка спрацювала у Гарета, може іншому не підійти. Іноді необхідний м'якший підхід. Доктор Девід Бреслер, директор Лос-Анджелеського відділу зі знеболювання, описує методику, яку він застосовує для допомоги пацієнтам. У хлопця були страшні болі. Ми перепробували все, що могли. Зрештою, я вирішив використовувати психотерапію. Запропонувавши чоловікові зручніше сісти в кріслі, доктор Бреслер попросив його якомога точніше намалювати біль. Незабаром пацієнт сказав, що бачить в лапках величезного лютого собаку, який вчепився йому в хребет. Потім йому було запропоновано в уяві подружитися із собакою, поговорити з ним.
Зробивши це, пацієнт відчув, що біль став вщухати, поки зовсім не зник. Як і багато інших людей, він знову здобув здоров'я лише після того, як перестав воювати зі своєю хворобою. Атлет Кевін О'Ніл зумів врятувати свою кар'єру, використовуючи міць розуму. Впавши з велосипеда, він отримав серйозну травму. Одна його рука була роздроблена, що підірвало впевненість у собі. Це сталося якраз за тиждень перед основним змаганням із триатлону. Спортсмен уявив собі, як входить у своє тіло і вручну складає, поєднує свої кістки. У результаті такої візуалізації кістки зрослися вдвічі швидше, ніж передбачалося, і він зміг взяти участь у змаганні. І такі історії можна продовжувати до нескінченності. Підсумуємо обговорення, навівши слова доктора Пола Рені з Ванкувера. Розум – це невикористаний ресурс, який ще належить повністю вивчити. Саме він має стати предметом ретельного дослідження. А найбільший фахівець, нобелівський лауреат Джошуа Ледерберг, назвав цю галузь досліджень найважливішим кроком у сучасній медицині. Наше здоров'я у нас у руках, і ми маємо відігравати важливу роль у його збереженні та лікуванні. Захворівши, не варто пасивно відкривати дорогу хворобі. Ви повинні розділити відповідальність за своє лікування. Зрештою, як завжди говорив доктор Альберт Швейцер, справжній доктор всередині нас. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами книги Джона Кехо «Підсвідомість може все». На все добре, щасти вам!